Новорічна змійка радість нам несе, новорічна змійка хвостиком трясе. Приїду я до неї на своїх санях та попрошу щастя та усяких благ. Новорічна змійка хвостиком трясе, новорічна змійка радість нам несе. Зима, зима, сніжком мете, новорічну радість усім принесе. Бубенці, бубенці, на-на-на-на-на.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивись, сніжок пішов, і давай усім гостинці, щоб щасливий новий рік мир приніс на увесь вік. В тебе товар весь хороший, будеш.